Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. А ми з Владосіком поїхали на одну із банальних дірок. Вон стоїмо. Бачите як? Опа! Опа! А набережна у нас трошечки підтоплена. Ну нічого, ми сьогодні в правильних штанцях, в вейдерсах, так що нам, в принципі, без різниці, наскільки вона буде підійматися, ця водичка. От, будемо ловити, намагатись ловити судачка. Тут наче він має покльовувати потрошку. Ну і снасті он вже в нас налаштовані. У мене Finesse UX до п'ятнашки, Daiwa Exist 3000, 0,4 Dual Hardcore X4. Вон ви бачите вольфрамчик волівський, майже 9 грамів. І Віпо. Так що будемо починати з цього. Давайте мерщій робити перші закиди. Водичка висока, дивіться яка. Вон же хтось ловить на тому боці. Ну, коротше, весело. Весело. Але погода крута. Погода гарна, прям максимально гарна. Штиль повний. Скільки зараз десь? 0, да?
Ну, -1.
Десь 0, мінус 1.
Але сонячно.
Хотілося б ще судачка зараз зловити. Взагалі б було надзвичайно класно. О, нарешті дочекався першої покльовки. Ледь-ледь навис судачок. Ледь-ледь навис, але тим не менш є. Ось такий, дивіться, як і попереднього разу, скляний. Але тут можуть бути і крупніші. Ну, дуже круто, що не пройшло багато часу до першої зловленої рибки. Ну, початок є.
Я, до речі, поставив вже іншу вагу. Дев'ятка тут занадто багато, я поставив вон сімочку. На сімочку те, що треба. Можна навіть поставити ще й менше. Он Владосік щось зачепив. Що там таке? Рибка? Не хоче до берега, да, пливти? Не хоче. Ага, в тебе здоровенний, ого.
<laughs> Та, супер, здорово.
Ого. Така контрастна, колір такий контрастний, бачиш? Як у цього, як у бірша.
Ага.
Теж на шартрез ловить, бачите?
Так. Щось він останнім часом якось подобається просто.
А знаєш, чому він не клює ні на що, окрім шартреза?
<laughs> Нічого інше не ставив.
Тому що ти <laughs> більш нічого іншого не ставиш. <laughs> Ось такий, бачите?
Лапку йому затис.
Ось такий судачок. Більшенький, більшенький. Ну, круто, що вони тут є. Це який вантаж в тебе?
Так.
П'ятірка, да? О, у мене семірка. І... Ну, хоча в тебе 0,3 шнур, у мене 0,4. Тут воно плюс-мінус компенсується.
Ну,
Нормально цупнув?
да, так, таке. Так, по білій, по білій, по білій і по кропу.
О. Да.
Постійно.
У Владосіка покльовка нормальна, а в мене ледь-ледь-ледь вівсяк. Ледь-ледь-ледь щось якось десь. Ось і я дочекався. Владосік зловив одного і в мене підсів. Що, трошки більшенький, да? Ніж попередній. Мабуть, що так, але сідає ледь-ледь. Та ну, де ж більшенький? Малючок. Сідає ледь-ледь-ледь, без покльовки майже. Ось такий, бачите, на сонці майже прозорий. Нічого собі, Владосік роздає. Вже другого поспіль тягне, ну. Треба до нього в гості.
Ну, такий самий. Розмір невеличкий.
Але такі покльовки прикольні.
Що-що?
Кров такі, кажу, але такі покльовки.
Ага. А яка вага в тебе? П'ятірка, да. Ну, я вже п'ятірку поставив.
Да, от прям, да, на такі, прям гарно так зависає.
Да ти що? О, прозорий, да.
Прозорий.
Я ж кажу, на сонці він як цей скляний.
Ну, покльовка прикольна.
А де треба кидати, покажи.
О, тупо по прямій.
Ну, кидай, кидай, кидай. Кидай, давай, я там до тебе там зараз в гості.
Ну, тут така, блін, ямка більша, ніж справа. Там справа на міляку більше.
А в мене, бачиш, ну четвертий трошечки-трошечки не долітає.
У тебе ще краще підвисав.
Ні, підвисати буде краще, да. Але не факт, в мене менш об'ємна приманка. О, є, і зійшов. Ну що ти будеш робити? Це вже гарненький був. А покльовка ледь-ледь-ледь така, я вже зменшився до 5 грамів. І покльовочка така ледь-ледь-ледь. Вісяк. Але добре, що риба є. Добре, що є рибка. Це був такий судачок більшенький. Да. 7 грамів не канає. 7 грамів не канає, треба якомога меншу вагу ставити. І на цю дрібну вагу ледь-ледь-ледь отак от вздовж дна вести приманку дуже-дуже обережно. Дуже-дуже обережно, не підкидаючи її високо. Оп, покльовка. Одразу тільки зловив дно. Це перша така явна на сьогодні. Прям покльовка-покльовка. Тільки дно зловив одразу, тик, і все, і риба. І риба на базі. Да, судачочок такий прикольний, дивіться.
Теж прозорий, невеличкий, але з покльовки. І ловити його, до речі, дуже-дуже цікаво. Це не те, що там прийшов і з кожного закиду собі ловиш судаків там, і не цікаво це робити. А тут треба з ним заморочитись. Тут треба йому підібрати вагу, підібрати проводку, знайти місце, де він стоїть. Не все так просто. Дуже цікаво. От найбільш гемор — це з проводкою. Треба її робити максимально повільно і обов'язково підібрати правильний тягарець. Якщо поставити менше, у нас не вийде нічого з закидом. Опа, ну, зійшов, ледь-ледь підвис, ледь підвис, підсів. Але прикольно, другий поспіль закид. Ні, точніше, третій поспіль закид і покльовка. Прям дуже круто. Якщо поставити маленьку вагу, то не буде долітати наша приманка в місце, де клює риба. А якщо за велику, то не буде в нас виходити нормальної проводки. Владосик там щось тягне. Що там він тягне? Плуга. <laughs> Судачка. Судачка Владосик замаслав. От, 7 грамів я першого судачка зловив, але це завелика вага для цих місць. Якщо б тут була течія, то підіймало би трошки з дна сімку і було б дуже-дуже класно. А враховуючи те, що тут течії майже нема, та ну щось таке ледь-ледь-ледь тягне, то сімка забагато. П'ятірочка те, що треба.
Ти спробує, з самого початку. Під високовольтку туди. Там також яма тече.
GoPro знімай відео. Оцей прям втулив як треба. Прям хачаме. <laughs> Я скучив вже за такими покльовками. І зійшов. <laughs> Ти ба. Так класно взяв і зійшов ти. Що будеш робити? Да, шкода. Та ні, гак норм, все норм. Летить як треба. Вантажик правильний, ямка там непогана така прям. На такій паузі. Ну, давайте спробуємо ще. Підмерзає шнур зранку. От вам іще. Тільки, тільки приманка на дні, одразу сидить вже риба. О, наче більшенький. Наче більшенький. Давай, давай сюди. Да, трошечки, трошечки більшенький, але не супер здоровенний.
Не більше.
Ось такий, трошки більшенький.
Більше.
Да, прикольно. Бере ледь-ледь. Ледь-ледь-ледь. І в чому прикол? Шостий закид поспіль. Шостий контакт з рибою. Щось там є.
Непогано, да.
Щось там є. Ну що, пливи, друже, дякую за покльовку. Давайте ловити ще. Наче щось там є. О, вмаслав. Щось схоже, друзі, на роздачку судачка 2-0. Майже з кожного закиду є покльовки, але майже з кожного. Не з кожного, але майже. Розмір невеличкий, єдине що. Йому б ще кілограм зверху, от тоді було б добре.
Слухай, дядьку, наче непогано так, да? Покльовує. Ах, покльовочка була вже в нозях. Ледь-ледь пік. Але дуже близько до берега. Попередні судачки були здалеку. Найперший був під берегом. Мерзне шнур, мерзне шнур, мерзне шнур. Що ж такі ранки стали прохолодні? Намерзає так суттєво, особливо у верхні кільця. Владосік, закінчуй. Нащо воно тобі потрібно оце? О, тим більше. Він же ж не клює, а ти його оце чіпаєш. Нащо ти його чіпаєш? Спить собі ти дитина. <laughs> А ти його чіпаєш. Ну покажи вже, як зловив. Такий прикольний. Безмотильний варіант. Перейшли ми, друзі, на інше місце трошки. Змістились. Там, де покльовувало, перестало покльовувати. Десь він відійшов. Ну, а тут вон Владосік з першого закида втулив окунця. Тут глибинка менша. Тут глибиночка менша. Там було прикольніше, там так підвисало гарно. П'ятірка прям висіла шикарно. Пауза така тривала, і на ній якраз судачок і покльовував.
A little later.
Сонечко трошки піднялось і стало дещо тепліше. Єдине, що в вейдерсах, звичайно, це надзвичайно круто. Можна ходити, не переходити, але довго стояти холодно. Треба інколи виходити і грітися, тому що можна собі заробити те, що не треба, щоб заробити це. <laughs> Усілякі неприємні хвороби.
На адреналіні, на куражі, там, на кльові можна втратити момент, коли ти розумієш, що вже щось сталося погане. Да, друзі, рибка стоїть не всюди. Вона стоїть не будь-де. Ямочки тут необхідно знати. До речі, в найглибших місцях стоїть на ямці. В найглибших місцях. На міляці і на таких, на середніх ямках, на місцях, на тих, на яких роздає взимку і восени, риби нема зараз. Так що повертаємось назад на місця, де щось покльовувало.
1 hour later.
Було по покльовці у мене і у Владосіка. І все, і все. От така історія. А зранку здавалось, що має бути роздача. Зранку з кожного закиду покльовувало. А зараз, бачите, яка історія. Десь він дівся. Десь він дівся, кудись перейшов. Ну, тут, в принципі, є декілька місць, куди він міг дітись. Ну, зараз подивимось, чи є він тут. Ти бачив? Зійшов. Ледь-ледь навис, ледь-ледь-ледь. І зійшов. Слухай, на такій паузі, на такій же ж серйозній паузі, як він може зійти? От так він чіпляється. Зранку поклював, друзі, а зараз починає кров пить. Ну, вагу вже менше робити нема резону, тому що, ну, і так пауза така дуже серйозна.
A little later.
Щось взагалі глухо. Прям зовсім, прям кругом.
Прям жодної покльовочки на суперямах, на шикарних паузах. Нічого. І якось дуже, дуже цікаво так відбулося. На самому початку риба клювала, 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 потім почались сходи, а потім взагалі все перестало. З чим це пов'язано, я навіть і не можу здогадатись. Але, власне, в чому сенс здогадуватись? Все одно мало що можна змінити.
Ноги вже гарно підмерзають.
Да, ноги вже підмерзають серйозно. І кльова немає. Я так думаю, що нема нам сенсу зараз собі <laughs> заробити якусь там негарну хворобу. Мабуть, треба трошки вже їхати в бік дому. Що скажеш, Владосік?
Так, треба так трошки комфортно.
Ну да. Вода висока, прям піпець. Прям супер висока.
Мені це
Зараз будемо виходити крізь цю калітку.
вийде так комфортніше, а трохи так тепліше.
Ай, якась коричнева піна, якась фігня. Ох, я пам'ятаю, да, як ми з тобою тут гоцали. Гоцали, закриваючи сезон 23-го року. <laughs> А потім тут сушились.
Так, паличка.
А хтось же, бачиш, цей підкопи робить.
Ага.
<laughs>
Та тут також показало, що, блін, треба.
Ну, що сказати, друзі, сьогоднішня риболовля підійшла кінця, і я хотів би зробити деякі висновки, точніше, поділитися з вами своїми висновками, які ми з Владосіком зробили. Ну, дивіться, є кілька ямок, на які судачок заходить і відходить. Там стоїть біла риба. Якщо є біла риба, то обов'язково під низом має бути судак, прям, ну, вірняк. Великий чи маленький, ну, у більшості випадків маленький, тому що, ну, ви ж бачите, в яких умовах ловимо, <laughs> звідки тут великому бути. Ну, звісно, вони є, але в одиничних екземплярах. І ці зграйки судачка, вони змінюють свою локацію. Підійшли, похарчувались, пішли далі. Постояли там, відійшли десь ближче до берега чи далі від берега, але постійно вони є. Ми зранку попали на такі дві зграйки і половили наче непогано. Були постійні покльовки, тому що, ну, хоч дуже обережно він бере, але він бере. А потім все, потім зник судачок. Куди він пішов, невідомо, чи нижче, чи вище, але просто не було. І, до речі, білої риби також. Якщо зранку ми постійно шарпали білу рибу, то по обіді білої риби вже не стало зовсім. Прям Прям ніде її не було. Так що робимо висновок, що судак відійшов разом з білою рибою. Якщо у вас є місця, де ви знаєте 100%, що є біла риба, у більшості випадків під нею стоїть судачок. Так що рибальте там, і буде вам щастя. Ну що, друзі, мабуть, що на цьому все. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. Обов'язково тицяйте на вподобайку до цього відео і, звісно, що не забувайте писати коментарі. Буду дуже радий. Я бажаю вам натхнення і гарних уловів. До зустрічі тут.